Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Ну що ж, друзі, як я вам і обіцяла, настала мить, коли я можу офіційно заявити, що сьогодні з нами на прямому телефонному зв'язку запрошений гість, а саме пастор Владислав Берецький. Сьогодні будемо з ним спілкуватися про сни, саме в духовному контексті. Тож, пане Владиславе, вітаємо вас!
Добрий день, дуже радий бути з вами в прямому етері.
Дуже щасливі, що ви до нас приєдналися. Скажіть, Владиславе, як ви? Чи ви в безпеці зараз?
Слава Богу, так, зараз дуже багато різної діяльності, навчання, служіння, проекти, <laughs> тому безпека – це поняття дуже таке сумнівне.
Відносно, розумію, так. Тим не менше, щасливі, що ви сьогодні з нами, Владиславе. Ви знаєте, як я вже розказувала нашим слухачам, впевнена, і ви знаєте, про що будемо спілкуватись сьогодні, говоримо про сни. І, власне, хочеться вам поставити перше питання, яке стосується віщих снів. Взагалі, як би ви могли пояснити, що це таке віщий сон і як нам, людям, розуміти це поняття, як його сприймати?
Ну, по-перше, що хотілося б зазначити, як на мене, сни завжди були питанням, яке викликало у людей зацікавлення, тому що це щось незрозуміле. А особливо, коли людина у вісні бачила щось те, чого в реальності не могло бути, або навпаки, як ви сказали вже, бачила певну подію чи певну особу, і потім щось схоже траплялося в реальності. І це дійсно могло викликати занепокоєння і інтерес. Настільки, що, як ми далі будемо говорити, у Вавилонській імперії були цілі державні структури, органи, які займалися віщуванням по снах, по зірках і тому подібне. Але, як на мене, віщий сон – це дуже складне поняття, яке, як на мене, знову ж таки, об'єднує в собі людські роздуми, страхи, сподівання, аналіз нашого мозку, який він проводить, коли ми бачимо певні образи протягом дня чи нашого життя, і потім в певний момент часу, коли, напевно, ми не можемо самі зробити певне рішення в нашому житті, поки людина спить, наскільки я знаю, мозок не відпочиває, а структурує інформацію. Тому, напевно, віщий сон – це щось об'єднане з моїми страхами, моїми сподіваннями, відповідями мого мозку на якісь складні запитання і, можливо, прогноз того, що може статися. Але, знову ж таки, я не виключаю того, і таке дійсно є, що сни можуть бути від Бога. Але це трошки інше питання, і не кожен сон, який здається віщим, є від Бога.
А можете по секрету розказати, ми з слухачами нікому не розкажемо. <laughs> От скажіть, будь ласка, чи був у вас особистий досвід снів, які ви вважаєте віщими або пророчими?
<laughs> Ну, у мене лише два випадки, пам'ятаю. Перший – це коли я ще був, напевно, в класі шостому, п'ятому. Мені приснилося, що я зі своїм другом йшов дорогою до школи, і на мене ззаду ніби наїжджає велика чорна машина, і він мене в останній момент відштовхнув з проїжджої частини. В той же день ранок він за мною зайшов до школи. Ми з ним йдемо по дорозі, і що відбувається? Правильно, позаду нас їде великий чорний джип, який ледве на мене не наїжджає.
Жах.
Чи це віщий сон? Тоді я думав, що так. Ну, звичайно, як на мене, це співпадіння. А наступний віщий сон, ну, як можна назвати, так? Я вже навчався в першому вузі з трьох. І мені приснилося, що в той день, коли я вийшов на обідню перерву з аудиторії, на мене за рогом чатувала дуже велика змія. Ну, от розміром, напевно, як інститут. І в той день був дуже серйозний конфлікт у мене з однією людиною. Чи це віщий сон? Хтось скаже так, тому що моєму діду постійно снилися змії, коли у його житті траплялися проблеми чи серйозні хвороби його або рідних. Але я не схильний це пояснити як віщий сон, це швидше за все те, що я мало спав якраз в той період перед екзаменами, і, напевно, от мої переживання стосовно тієї людини, з якою і раніше були конфлікти, але маленькі, хоча були доволі часто. А це був значний конфлікт, який, напевно, був останнім між нами конфліктом, потім ми порозумілися.
А якщо говорити про тлумачення снів, от, наприклад, ті самі сонники, які багато людей читають, там є різні види тих сонників, чи можемо ми якось витлумачувати сни, от як ви розказували про дідуся стосовно змій, чи ще якісь такі нюанси?
Ну, якщо вірити сонникам, то я вже мав бути, напевно, разів в 3 багатшим від Білла Гейтса.
<laughs>
<laughs> І мав бути одруженим, напевно, вже мінімум разів 5. <coughs> Але це все, як на мене, більше схиляється до традицій, до вірувань у те, що певні знаки, певні символи, сни, вони нас про щось попереджають. Тому, як на мене, Вірити сонникам, ну, це те саме, що вірити гороскопам. Я думаю, ви чули історію, слухачі чули історію про те, як давали людям, яких запросили на дослідження, прочитати свій гороскоп. Вони прочитали і ніби все підійшло. Але виявилося, що їм поміняли гороскоп і абсолютно рандомно дали читати. Тому це залежить від того, напевно, чого людина боїться, які образи в людини асоціюються з якими подіями. Тобто для когось змія або змій, це може бути символом чогось хорошого. Так ми знаємо, що дуже багато аптек мають символом своїм або емблемою змію Асклепія. До прикладу, можемо також згадати про те, що сова в тій самій Греції, вона символізувала мудрість. Для когось звук сови, який вона видає вночі, буде страшним. І сова у снах, вона, можливо, буде його лякати. Тому, як на мене, це, знову ж таки, це більш традиція, це більш якісь прадавні вірування, які лякали людей через неможливість їх зрозуміти. А от сни, віщі сни і образи, вони допомагали, напевно, себе заспокоїти і пояснити, чому все-таки люди бачать якісь потаємні образи у своїх снах, яких в реальності, може, ніколи там і не було.
А якщо ми говоримо про Біблію, хочеться у вас сьогодні, я саме як у пастора, запитати, що нам Біблія каже про віщі сни і, в принципі, кому і для чого вони снилися?
Якщо говорити конкретно про віщі сни, то, ну, напевно, такого поняття немає у Біблії. У Біблії, до речі, є дуже чітко розділяються два види сна. Перший вид снів – це сни безпосередньо, які Бог дає людині. І такі ми зустрічаємо дуже відомі приклади. Наведу. Перший – це книга «Буття», 37 розділ. Коли Йосип перебував у Єгипті, його кинули до в'язниці, і там були двоє чоловіків. Один слугував фараонові і приносив йому вино, інший приносив йому хліб. І вони обидва чекали вироку від фараона, що з ними буде. І коли він з ними подружився, коли вони вже довіряли Йосипу, Бог дарує йому сни, що станеться з тими двома людьми. А другий приклад сна – це книга Даниїла, другий розділ, Навуходоносор, який уже був знайомий на той момент з Даниїлом, з Божим народом, з історією Божого народу, роздумує над тим, що ж його чекає далі.
Тому що він уже доволі величний, славний, знаменитий цар, який завоював, напевно, велику частину Близького Сходу в той момент. І, звичайно, він переживає, що ж буде далі. І Бог йому цей сон і дає, щоб пояснити, що ти не, знаєте, як в народі кажуть, ти не пуп землі.
Угу.
І на тобі світ клином не зійшовся. І оці два сни, які чітко можна визначити як віщі в Біблії, об'єднує один елемент. Вони обидві ці сни були або дані людині, яка є вірною Богові, або людині, яка безпосередньо спілкується з Богом, з Божою людиною і намагається зрозуміти, як їй далі чинити, що їй робити. А не просто тому, що.
Угу. Цікаво.
І другі сни, це ми читаємо дуже часто в книзі Єремії, коли йому інші пророки говорять, що не буде полону в Вавилоні, або він буде коротким. Бог їх критикує за те, що вони свої сни видають як Божу волю. Тобто вони своє бажане, або своє бажання навіть, яке їм приснилося, видають як Божу волю. Тому дуже небезпечно лише на основі сну робити висновок. Це від Бога чи не від Бога, це віщий чи не віщий.
Ага, а тоді, якщо розбиратися, от ви кажете, небезпечно дивитися там, це віщий чи не віщий, а тоді як зрозуміти, чи Бог дарує сьогодні людям пророчі сни, як відрізнити це від пророчого і від надуманого?
Це, напевно, найскладніше запитання <laughs> у контексті цієї теми, як на мене. Тому що, якщо ми скажемо зараз, що ні, от зараз віщих снів, пророчих снів не може бути, тоді, напевно, це буде помилково. Тому що ми знаємо, що дуже багато людей, за статистикою, дуже багато мусульман, які прийшли в християнство, вони побачили Ісу або Ісуса у вісні.
Угу.
І це, можна сказати, з упевненістю сон від Бога. Вони побачили, як Ісус їх кличе за собою. Тому сказати, що Бог снів не посилає сьогодні, це буде помилково. Сказати, що так, Бог часто говорить через сни, теж помилково. Тому що, якщо аналізувати взагалі ситуацію в релігійній площині, Я не пам'ятаю особисто, щоб я бачив людину, яка була, ну, скажімо, от зцілена Богом в ту саму хвилину, коли за неї помолилися. Або, скажімо, вона воскресла. Але такі історії є, і їх дуже багато. А якщо ми от дивимося на нашу планету, на нашу, от, скажімо, карту, і спускаємося ближче до екватору, Африка, Південна Америка, Середній Схід, де іще існують різні культи, магії, ритуали тому подібне, і там Бог діє на їхній мові, показуючи, що їхні ритуали – це просто забобони. І тому, можливо, в нашій культурі, культурі інтелектуальній, Бог, напевно, більше буде говорити через інтелект до людини. Але, знову ж таки, іноді можуть бути, я переконаний, випадки, коли Бог говорить через сни. Але для цього кожній людині потрібно зрозуміти, що це за сон. По-перше, це особисте регулярне дослідження Біблії. Одна християнська авторка писала, що немає сенсу у Бога питати про кожен мій наступний крок, якщо ця подія або, скажімо, це рішення можна чітко зрозуміти на основі Святого Письма і здорового глузду. Тому я погоджуюся, що Бог не буде мені говорити у сні про всі мої проблеми. Але якщо це надзвичайно серйозна проблема, яка по-іншому не може бути вирішена, Бог може так зробити. Але для того, щоб я зрозумів, це Божий сон від Бога чи не від Бога, у мене мають бути тісні стосунки з ним, досвід уже Божої дії в моєму житті, особиста молитва, поради вірних, посвячених Богу людей, які зможуть, проаналізувавши мою ситуацію, мого життя, десь, можливо, мені порадити, чи варто прислухатися до цього сна, чи не варто. Тому, як на мене, до цього питання треба підходити в комплексі.
А тоді у мене виникає таке питання. Поговорили ми з вами трошки про різні культури, про те, що Бог говорить з кожним, так би мовити, своєю мовою і до кожного звертається по-своєму. А тоді як же реагувати, в принципі, віруючим людям, якщо їм сняться якісь тривожні або страшні сни?
Угу. Ну, в першу чергу, це проаналізувати своє життя. От проаналізувати свій бекграунд, те, що відбулося вчора, позавчора, там, місяць тому. Тим більше, що в тих обставинах, в яких ми, українці, живемо зараз, як на мене, це буде абсолютно логічно, якщо багато людей будуть бачити у вісні жахіття війни, або те, що їх буде лякати, тому що всі ми в тій чи іншій мірі є жертвами війни. Хтось дійсно фізично, хтось емоційно, психологічно, але кожна людина відчуває це напруження на собі. Тому, по-перше, якщо дійсно людина потребує професійної допомоги психолога, а іноді, наскільки я знаю, тривожність, в тому числі у вісні, це також є одною з ознакою, що людині потрібно звернутися до психолога для того, щоб, можливо, проговорити свої проблеми. Тому, по-перше, як на мене, для того, щоб зрозуміти, що це за сон, як діяти, це треба зрозуміти, в яких обставинах людина перебуває зараз, чи немає в неї, напевно, буде правильніше сказати, фонового стану напруження. Тобто навіть коли людина вдома, своєю сім'єю, все добре, всередині в неї все рівно напруга. Тобто це вже поганий дзвіночок, що в неї є проблеми психологічного характеру. Не психічного, а психологічного.
Угу.
І це потрібно вирішити з психологом. По-друге, це, напевно, знову ж таки, проаналізувати своє духовне життя. Наскільки близько я знаходжуся з Богом? Чи дійсно ці обставини, які мене лякають, або чи дійсно це, що я бачу у вісні, несе для мене якусь загрозу, або, можливо, навпаки, Бог мене хоче порадувати тим, що щось хороше буде у мене у майбутньому. Скажімо, там, через там, день, два, три я готуюся до якоїсь події. Вступу в навчальний заклад, одруження, поява нової роботи, будь-що, скажімо, виїзд за кордон, якщо хтось планує виїжджати і може виїжджати. І, звичайно, йому може снитися сон. І от, напевно, людині потрібно ще раз, ще раз аналізувати цю ситуацію, щоб зрозуміти, це просто вона себе накручує, чи це дійсно, можливо, коли вона відпочиває вночі, мозок аналізує ці події, і оця тривога дійсно через це може відбуватися. Ну і по-третє, як на мене, не робити занадто швидких висновків. Тому що зазвичай ми можемо сказати, що це було від Бога чи не від Бога, коли ми вже зустрінемося з цими подіями. В Старому Завіті є цікавий принцип. Якщо є пророк, з'явиться пророк в народі, і він скаже щось народу, але це не збудеться його слово, тоді він не від Бога. Але навіть якщо його слово і збудеться, але він закликає народ відійти від Бога, то це те саме пророк не від Бога, він від диявола. Тому, якщо людині навіть і приснився сон, який справдився, це ще не означає, що це був дійсно віщий сон. Можливо, просто вона не помічала всіх тих подій, які сприяли появі от такого таких обставин у її житті. Тому не робити занадто швидких висновків, занадто швидких рішень, шукати відповіді в соннику і так далі. Якщо є переживання, молитися до Бога. Якщо сон здійснився, слава Богу, я думаю, людина зрозуміє, коли проаналізує, чи дійсно це Бог їй давав цей сон чи ні.
Дуже дякую вам, Владиславе. Так ви по поличкам розклали всі поради, рекомендації. Я впевнена, що нашим слухачам це було корисно для себе. Я теж взяла дещо для роздумів. Наостанок також хочу запитати у вас, можливо, маєте якісь побажання слухачам в контексті теми або якусь пораду, знову-таки, щось, що ми не охопили, але ви би хотіли сказати.
Перше, напевно, це висипатися.
<laughs>
<laughs> Для того, щоб добре функціонувати в день, для того, щоб бути зарядженими, для того, щоб могли слухачі виконувати всі обов'язки, завдання, які є перед ними, свіжою головою. По-друге, це дійсно займатися собою і піклуватися про своїх рідних, тому що зараз ми всі це потребуємо. По-третє, це допомагати, чим вони можуть, підтримувати українців, нашу країну, тому що це дійсно є необхідним в наш час. Ну і по-четверте, напевно, найголовніше – це бути близькими до Бога. Тому що, якщо пам'ятаєте, в Біблії написано, що ніколи Бог нічого не робив, не відкривши перед тим своєї таємниці пророкам. А у нас є Слово Боже, у нас є молитва. А Бог 100% спілкується з нами через обставини і через інших людей. Тому шляхів спілкування з Богом є надзвичайно багато. І найголовніший шлях, звичайно, це наш розум. Тому що Святий Дух говорить нам через наше сумління, наші думки. Тому якщо ми будемо підтримувати міцний, тісний, близький зв'язок з Богом, будь-які проблеми і труднощі, чи такі питання, як віщі сни, ми зможемо з його допомогою зрозуміти. Але головне, якщо навіть нам колись присниться віщий сон, і він збудеться, або нам ніколи не присниться і не збудеться, щоб ми завжди мали помірковану позицію, тому що ми не знаємо, як Бог буде діяти в житті іншої людини або в моєму житті через деякий час. Тому, як на мене, поміркованість в духовному аспекті є надзвичайно важливим елементом.
Дуже дякуємо вам, Владиславе, за ваші рекомендації, поради. Буду використовувати їх в своєму житті. <laughs> В свою чергу від команди «Radio Golos Nadii» також бажаємо вам поміркованості, добре висипатися, Божих вам благословень. І маю надію, ще почуємось. Всього вам найкращого. До побачення.
Дякую навзаєм.
Залиш усі сумніви позаду. Рухайся лише вперед та з надією.
Radio Golos Nadii.